Привіт, ви на каналі Наталкина сім'я, город і хата. Сьогодні з вами Іван. І, і я вам покажу такого робота не трансформера. Бачите, у нього є такий меч. Це я його зробив сам. Цього робота без інструкції. І що сам робот. У нього руки подвижні. Одна рука з плечем, а одна з ліктями. І вони не різні. Вони не однакові, вони різні. Ось ноги такі. Ось держати для меч- меча. І ось такі подвижні ноги. Вони дуже подвижні. І ще може нахилятися тулуб. Ось так. І ось так може.